Середа, четверте вересня. Свідомість під тиском. І підійшов Ілля до всього народу і сказав: «Чи довго ви будете скакати на двох галузках? Якщо Господь Бог, ідіть за ним, а якщо Ваал, ідіть за ним». Та не відповів йому народ ані слова. Перша книга царів вісімнадцять двадцять один. Доктор Стенлі Мілграм проводив експеримент, аби вияснити, як далеко може зайти бажання завдати болю іншій людині. Його експеримент містить несподівані і водночас важливі уроки для нас, людей останнього часу. Експеримент проводився кілька років тому в Єльському університеті. З усіх чоловіків, які відгукнулися на оголошення, обрали п'ятсот і поділили їх на пари. Чоловікам сказали, що вони беруть участь в експерименті, який ставить за мету дослідити вплив покарання на здатність навчатися. Одна людина мала бути вчителем, а друга – учнем. Учасники експерименту тягнули жереб, який визначав роль кожного з них. Результати жеребкування підтасували так, щоб роль учня завжди виконував наперед підготовлений актор. Учитель і учень перебували в різних кімнатах, але вчитель міг бачити, що до учня було приєднане щось схоже на електрод. Згідно з інструкцією, учитель повинен був посилати учневі електричний розряд щоразу, коли той припускався помилки, і збільшувати силу напруги з кожною новою помилкою. Насправді, електричний струм до актора не доходив, але за умовою експерименту він прикидався, що відчуває усе сильніший біль. Коли напруга досягала сімдесяти п'яти вольт, актор мав зображати легку образу. При ста двадцяти вольтах йому слід було скаржитися, а при ста п'ятдесяти він повинен був вимагати припинення експерименту. Якщо вчитель усе одно продовжував посилати розряди, то при двохсот вісімдесяти п'яти вольтах актор повинен був видавати несамовиті крики. Багато хто з учителів протестував, коли розумів, що робить боляче іншій людині, тоді таким людям наказували продовжувати експеримент. А багато хто доходив до того, що підіймав напругу до максимально можливої. Ви можете подумати, що кожна людина при здоровому глузді не погодилася б посилати навіть перший розряд. Проте експеримент показав, що багато його учасників були готові продовжувати практично до нескінченності, якщо їм наказували так чинити. Чимало вчителів дійшло до напруги в чотириста п'ятдесят вольт, не звертаючи уваги на крики і благання жертви. Після експерименту в добровольців узяли інтерв'ю і запитали, чому вони продовжували посилати розряди.
Відповіді майже не відрізнялися одна від одної, тому що їм наказали. Багато хто вважав неправильними свої дії, але не мав сміливості відмовитися від участі в експерименті. Коли експеримент закінчився, вони знайшли виправдання своїй поведінці, суть якого зводилася до того, що вони просто виконували вказівки. Виконання вказівок може бути небезпечним, якщо це не Божі вказівки. Прислухатися до голосу інших може бути небезпечним, якщо це не Божий голос. Щоразу підкоряючись іншій людині, ми ризикуємо втратити власну душу. Ми будемо схильні до компромісу, якщо наші цінності формуватимуться під впливом інших людей всупереч нашим власним переконанням. Слова пророка Іллі громом відлунюються в нашій свідомості в цей заключний час земної історії. Чи довго ви будете скакати на двох галузках, якщо Господь Бог, ідіть за ним? Насправді існує тільки один правильний вибір – почути Божий голос і підкоритися йому.